Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Навзаєм, привіт, Фаріда, і з початком нового інформаційного тижня наших глядачів.
Отож, і цей інформаційний тиждень розпочинається, він не те, щоб розпочинається, він вже шосту добу, як триває активне обговорення Курської операції або подій в Курській області. І щодень з'являються нові заяви, у тому числі від наших міжнародних друзів. І почнемо, мабуть, із того, що голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер написав у соцмережах про те, що Курська операція показала, що Владимир Путін на Росії нічого не контролює. Ну і він, відповідно, він стверджує про те, що ця операція, вона заклала хорошу основу для переговорів із його наступником. Але тут, як то кажуть, не оране поле для того, аби розбиратися, бо для того, аби був якийсь наступник, спочатку, напевно, треба знайти шляхи, можливо, порозуміння або точки е, з'єднання з самим Путіном для того, щоб щось врегулювати. Ну, а до наступника, я не знаю, чи варто взагалі це обговорювати, зважаючи на те, що за останні десятиліття немає жодних навіть предпосилів до того, аби на Росії змінилося керівництво. Ні військове, ні політичне. Всі це все одно одна і та сама, не те щоби спільнота, але одне і те саме коло, яке в цьому сидить і це все контролює.
Ти знаєш, мене тішить насправді, що Україна має можливість дійсно вже ставати ближчою до Європи і, скажімо, досвід Арестовича приймають окремі європейські політики. Тому що, <laughs> це, ну, без жартів, ну це ж, це ж безглузда заява, популістична. Ну, по-перше, оціночне судження про те, що нічого не контролює. Ну, я би так не сказав. Два десятки років контролює найбільшу за площею, ну, за територію країну на планеті Земля. Це, напевно, все-таки певна форма контролю. І вона не схожа ні на Венесуелу, ні на Сирію. Це теж певна форма контролю. Ну і начебто інших інституцій в країні, які здатні приймати рішення чи артикулювати його позицію до нього, ну, теж немає. Тому таки, напевно, щось контролює. А якщо ми говоримо про безпосередньо Курськ, да, чи наступ українських збройних сил на територію Курської області, ну, є вже достатньо непогані аналізи з приводу, які оцінюють те, чому, власне кажучи, і настільки він був успішним, і де допустили помилки, ну, принаймні, ті сили оборони, які існують в Російській Федерації. Да? Це і питання, які стосуються безпосередньо компетенції Еф Ес Бе, це прикордонники, це можливості, ну, Збройних сил, в тому числі пов'язані із найсучаснішими типами озброєння, чи моніторингу, чи виявлення загроз, які використовуються, допустимо, на на, під час наступу ними на сході України, да, але яких недостатньо для того, щоб покрити всю територію Росії. Тобто, ну, на все існують, е, так скажемо, передумови і причини, і вони знаходяться не в площині, та він нічого не контролює. Ну, як мінімум, на щастя, для світової спільноти поки що контролює стратегічний ядерний запас. Ну і от він якось не розлітається ні вправо, ні вліво, ні в напрямку Китаю, ні в напрямку е, Сполучених Штатів. За що, власне кажучи, з точки зору ядерного запасу, Німеччина теж, напевно, може бути е, за, за вдячна, ну не зовсім коректне слово, але як мінімум спокійна. А з приводу сильної позиції на переговори з наступником, ну, знову ж таки, це миле українському вуху судження, тому що воно е, здійснює причинно-наслідковий зв'язок між подіями, начебто в Курську, з подальшим усуненням від влади Путіна і наступником його, який от прийде після подій Курську і усунення від влади Путіна, буде, напевно, необхідно, як мінімум, за столом переговорів ліквідовувати той факт, що українські збройні сили контролюють частину території Росії, але ми не прагнемо їх анексії. Це важлива різниця між тим, що відбу... що роблять росіяни на нашій території і що робимо ми. Ми не прагнемо їх приєднувати до території України. Ми лише переносимо асиметричний, чи вірніше навіть симетричний спосіб бойові дії на територію Російської Федерації в рамках законів і звичаїв війни. Але оце судження, яке миле нашому вуху, і воно робить причинно-наслідковий зв'язок, піднімаючи, власне кажучи, саму операцію в Курську до масштабів фактично переломної на фронті, воно перебільшено. Бо станом на сьогодні, ну, навіть оцінка, яка була дана Путіном тим подіям, які відбуваються в Курську саме як терористичної чи провокаційної операції, сили і засоби, які задіюються для того, щоб її мінімізувати, демонструють те, що режим не вбачає в ній загрозу для свого існування. Закликів всередині Російської Федерації, якщо не брати, ну, черговий якийсь стан алкогольного сп'яніння у Медведєва, закликів про те, що необхідно от тим, ну, негайно оголошувати мобілізацію, всі сили і засоби кидати в Курськ, теж немає. Вони підходять до події не емоційно, а прагматично, і вони будуть намагатися її перекрутити і викрутити на власну користь в декілька кроків. Перший крок, звісно, безперечно, це буде пов'язано з зусиллями по витісненню України, українських збройних сил своєї території, але далі вони не зупиняться. Тобто будуть подальші кроки, які обумовлюватимуться безпосередньо тим, що Україна пішла на новий виток ескалації з використанням засобів і допомоги, яка надається країнами Заходу, в тому числі Німеччиною, в тому числі і Сполученими Штатами, і Ну, не те, щоб я хотів там прям поширювати публікації чи припущення журналу «Таймс», але вони стали, напевно, сенсаційним ньюзмейкером сьогоднішнього ранку, чи вірніше ночі, говорячи про те, що офіційний Київ, тобто Україна, готується до масованого ракетного обстрілу, при якому раніше цілі, які залишались недоторканими, які називались там центри прийняття рішень, зазнають ураження чи ушкодження. Да? Ну, тому всі усвідомлені, напевно, що кроки Росії, вони будуть відбуватися у відповідь на декількох фронтах. Вірогідніше за все, на дипломатичному, я думаю, що про це ми з тобою згодом поговоримо, але Росія підходить до цього, на жаль, холодно. Краще б вони підходили до цього емоційно. Під час емоційного підходу є більше шансів на помилки, а холодний розрахунок, він зазвичай доволі прагматичний і, скажімо, спланований. Коли ефект, шоковий ефект, він, власне кажучи, втрачається,
Так, ти, ти на зв'язку, все, все окей, так.
є зв'язок.
Алло, чуєш нас? Так, у нас, здається, зник е, зв'язок з Андрієм.
Ось мене...
Зараз ми спробуємо е, перезв'язатися. Я нагадаю, що ми говоримо про Курську операцію і конкретно про те, що намагаються е, зараз таким чином. По-перше, давайте почнемо з того, що різні ЗМІ по-різному описують ту ситуацію, яка відбувається з, з Курськом, з Курщиною загалом. Можна почитати безліч публікацій на цю тему. І одні от із них, зокрема The Times, говорять про те, що відповідно це може мати величезні, величезні наслідки для України, вся ця операція, але зустрічаються і публікації про те, що відповідно події на Курщині так чи інакше впливають на здатність України отримати сильну переговорну позицію. Про це, про це Маркус Фабер говорив, це голова оборонного комітету Бундестагу. Про це писали журналісти The Hill, ну, відповідно, The Washington Post також описували події як основну причину, події в Кур... на Курщині як основну причину, чому це відбувається. Тобто вони там стверджували про те, що це може повпливати на процес переговорів у майбутньому, але це за умови, що тимчасово окуповані території вдасться стримати. Ну або ж це пов'язано із тим, що потрібно відволікати увагу від російської армії від наступів на інших е, ділянках фронту. Андрій повернувся до нас, перепрошуємо за технічні незручності. Андрій, чи добре нас тепер чути і видно?
Да, перепрошую. Чути добре. Сподіваюся, все залишиться на... Ми залишимось на зв'язку.
Супер. Ми зупинилися на тому, що є холодний розрахунок і краще би росіяни діяли емоційно, тому що так можна припуститися помилок, або аніж так, як вони це зараз роблять з холодним розрахунком.
Да, безперечно. Плюс ми повинні, напевно, з тобою торкнутися того питання, яке стосується м, подальшої перспективи, чи, скажімо, цілей і замислів, які українська сторона е, вкладала, власне кажучи, в операцію в Курську. Всі, ну, принаймні, з посиланням на пана Подоляка, говорять про те, що це спроба, спроба посилити навіть переговорну позицію. Ну, от представник е, фактично Бундестагу теж говорить про переговорну позицію як про більш сильну. Але якось, ну, дивним чином, я не розумію просто, як аналітики за кордоном уникають моменту, який стосується часу, часу переговорів. Тобто обставини, які стосуються Курська, повинні існувати в часі і в просторі в той момент, коли сторони знаходитимуться за столом переговорів.
Так, у нас є проблеми з, зі з'єднанням. Дуже сьогодні якийсь паршивий інтернет.
Можливо, працюють якісь засоби протидії нашому з тобою, нашому з тобою <laughs> зв'язку. Але е, я сподіваюся, що люди почують.
Можливо.
Тобто обставини, які стосуються Курська, повинні існувати в часі і в просторі тоді, коли переговори будуть відбуватися, для того, щоб вони були на столі, були на столі як елемент, ну, обміну, нехай так. Тобто Умланд в публікації Foreign Policy говорив про таку угоду умовного обміну, там, земля в обмін на землю. Да? Ну, от якщо ми говоримо про такий бартер, то земля повинна знаходитися під контролем українських збройних сил в той момент, коли сторони знаходитимуться за столом переговорів. А коли цей момент відбудеться? Тут нам доводиться пробувати якось компілювати чи збирати інформацію е, ну, з різних частинок там, інтерв'ю, висловлювань наших офіційних осіб. І, ну, допустимо, Андрій Борисович Єрмак в своєму інтерв'ю, яке він давав «Європейській правді», він зазначив про те, що ми залишаємося е, на позиції української формули миру, а українська формула миру передбачає те, що фактично в переговори ми не вступаємо, що Росія лише прибуває на саміт, і на саміті їй вручають, ну, уже узгоджену, скажімо, позицію по тому, що вона повинна вивести війська. Ну, російська сторона з даного приводу теж відповідь дала, що в таких заходах вона участі не приймає. І того виходить ситуація, що ми фактично повинні будемо тримати ситуацію з Курськом під контролем українських збройних сил безстроковий період часу до моменту, і плюс розширювати ще вірогідніше за все цю географію, і плюс до цього ще усвідомлювати, що російські війська наступають на сході України, да? І ці всі обставини повинні відбуватися в умовах обмеженого не лише людського ресурсу, але обмеженого ресурсу фінансового і обмеженого ресурсу е, зброї, який надається нашими партнерами. А лінія фронту, за великим рахунком, для нас буде тепер ще проходити, в тому числі в Курській області, де війська Збройних сил Російської Федерації чи спецслужб будуть намагатися, ну, витіснити українські підрозділи з позицій, які ми займаємо. Тому в якийсь момент часу, в якийсь момент часу всі аналітики прийдуть до питання про те, чи при плануванні відповідної операції був розрахунок і врахування, скажімо, тих ресурсів, які в Україні є, як на довгострокову акцію, яка дозволить сідати за стіл переговорів з певними картами, ну, чи з певними тузами, чи джокерами у власній, власних руках. Бо якщо операція, ну, скажімо, попри те, що вона є загальновійськовою, вона не є фактично там диверсійною чи короткостроковою, попри те, що вона непогано спланована, вона відмінно реалізована просто, да? Чи розрахована вона на період часу в два, три, шість місяців, десять місяців? І плюс ця, ці обставини створили умови, при яких позицію, пов'язану з, скажімо, відмовою від дипломатії, може зайняти Російська Федерація. Вона проявила вже цю позицію частково в питаннях, які стосуються обміну військовополонених. Тобто вони зазначили про те, що з моменту початку подій в Курську мова про обмін, ну, чи вірніше всі процеси, які стосуються обміну, вони призупинені. І за таких умов ми говоримо про те, що контакти на рівному, на різному рівні, які існували, вони так само можуть бути призупинені не лише в питаннях там спецслужб і виявленні обміну військовополоненими, але й дипломатичних заходів по імплементації чи формули миру Зеленського, чи, допустимо, в питаннях, які стосуються бразильсько-китайських ініціатив. Ну, фактично, бразильсько-китайську ініціативу ми теж, ну, в інтерв'ю Андрія Борисовича Єрмака визнали такою, що не відповідає нашим інтересам і рухатись нею ми не будемо. Тому, тому от все те, що стосується врегулювання і переговорів, сьогодні, в силу фактора Курського, воно знаходиться не те, що на паузі. Ну, от, бо пауза передбачає, що їх можна відновити в тій точці, де вони були призупинені. Ні, вони, ми знаходимося на новому початку. На новому початку з новими умовами і, скажімо, з новими позиціями іноземних країн.
Ти от згадав за те, що відповідь Росії може бути не тільки, не тільки військова, от як писали The Times, але й дипломатична у тому числі. Зараз чимало журналістів The Washington Post, до речі, про це писали, про те, що Курською операцією Україна може змусити Росію е, до миру. Але знову ж таки, ми вже проговорили, що це залежить від того, де ці мирні переговори відбуватимуться, коли, чи триматиметься ця територія до того часу, поки воно, е, поки ці мирні переговори триматимуть, триватимуть і так далі, і так далі, і так далі. Але весь цей час, якщо росіяни роблять холодний розрахунок, їм треба буде відповісти. У військовому плані зрозуміло, можливо, вони застосують щось нове. А в дипломатичному чого від них можна очікувати?
В дипломатичному повністю припинення будь-яких комунікацій, бо риторика, яка стосується, ну, вони повернуться точно до тої риторики, яка поступово вже ставала м'якшою, да, і з того, що глядачі могли чути, і ми з тобою це підсвічували теж, це, допустимо, там слова Пєскова про те, що е, початок переговорів можливий навіть при наявності з точки зору Російської Федерації певних проблем там з легальністю, легітимністю офіційної влади в Києві. Тобто вони ж вже відступили від цього кроку. Вони можуть до нього повернутися, сказати про те, що ні, взагалі ми владу не визнаємо, ніяких переговорів бути не може. Е, і в цьому сенсі, власне кажучи, попри те, що в Україні питань щодо легальності офіційних е, осіб немає ніяких, фактично ми заходимо в глухий кут і відсутності взагалі дипломатичної комунікації. І Росія може сказати, що вона своїх цілей буде досягати виключно військовим шляхом. І це насправді не сама здорова історія, ну, з точки зору розвитку подій, тому що за таких умов, за таких умов це е, ставить хрест і приводить, ну, скажімо, до фіналу дипломатичні зусилля, які вживаються іншими країнами. При такій позиції сенсу в самітах миру немає від слова взагалі, бо участі в них не будуть бачити необхідності приймати ні Китай, ні Бразилія, ні тих решта сто країн, які схвально відгукнулися зі слів китайської сторони на їх ініціативу. І ми прийдемо до того, що у нас не буде дипломатії. Ну, тобто, можливо, заходи якісь будуть, заходи, які ритуальні слова будуть, але надії чи образу майбутнього, в якому є можливість якимось чином врегулювати ситуацію шляхом переговорів, ну, ситуацію навіть, яка стосується обмеження чи припинення вогню, їх просто не буде. Ну, це, це один із варіантів, да? Він не обов'язково є ключовим, він не обов'язково є таким, що відбудеться, але просто це потрібно враховувати. Ну і далі Росія може зняти з себе, зняти з себе обмеження, які вона раніше, допустимо, застосовувала по відношенню. Ну, тут скоріше, якщо ми переводимо дипломатію і скасовуємо дипломатію, переходимо виключно в військову компоненту, то вона просто буде знімати ті обмеження, які існували в неї, як по відношенню до цілей, так по відношенню до засобів протидії. Ну і, ну і, власне кажучи, ми розуміємо, що це, напевно, не зовсім оптимістичний сценарій для нас.
Якщо розглядати тоді цю операцію ще з іншої точки зору, бо чимало аналітиків пишуть про те, що це відволікає, відповідно, російські сили на інших ділянках нашого величезного фронту, ну, тобто змушує знятися, наприклад, з умовного Сходу чи з умовної півночі, перекинути свої війська на Курську область і так далі. Ми розуміємо, що самостійно роззосередити російські сили Україні буде достатньо важко, якщо не неможливо. Тобто без міжнародної допомоги це зробити фактично нереально. Але чи можна це зробити за допомогою наших союзників і партнерів? Тобто, якщо і надалі ці поставки зброї, фінансові поставки і так далі продовжуватимуться, Україна матиме можливість розвивати потенціал в умовній Курській області, ну а росіянам доведеться захищати свої кордони, бо навіть російські зет-блогери і мілітарі-блогери оці визнали той факт, що не було просто чим зупиняти це просування сил оборони через те, що всі досвідчені і боєздатні підрозділи російські, вони на полі бою в Україні.
Ну, в тому то й річ, що у них боєздатні підрозділи на полі бою, у нас боєздатні підрозділи, ну, теж частково на полі бою і частково, власне кажучи, були виділені як ресурс для наступальної операції в Курську. І питання залишається в тому, хто швидше і хто більш ефективно зможе ці боєздатні підрозділи поповнювати. І поповнювати не лише особовим складом, да, ну, який там готується, навчається, але в тому числі і оснащувати технічно. Бо в цьому питанні, якщо Росія залежить від власного В П К, а Україна залежить від постачання наших партнерів. І а є в нас впевненість в тому, що партнери, які, допустимо, виходячи зі слів пана Кірбі, які він озвучував там на вихідних, да, не зовсім так, щоб в матеріалі щодо замислу нашої операції, ну він сказав про те, що ми досі очікуємо, власне, інформацію про замисел і цілі, які переслідує ця операція, що вони візьмуть на себе, в тому числі, статтю видатків, пов'язану з забезпеченням цієї операції. Ну, не факт. Ну і далі треба теж розуміти, що Росія має при правильній інтерпретації можливість виходити на міжнародну арену, ну, скликати Раду безпеки ООН, ну, заради Бога, це, це скільки завгодно, проводити зустрічі БРІКС і зазначати про те, що в цілому, в цілому вона інтерпретує відповідні дії постачання озброєнь на цей, на цю ділянку фронту чи на цей напрямок, як, допустимо, загрозу державності, а як наслідок повернутися знов до ядерної риторики. В ядерній риториці вони далеко не всі інструменти е, тиску використали. Зараз вони мають можливість, допустимо, документально змінити е, доктрину ядерну. І загроза буде не державності, а загроза буде, скажімо, підриву суверенітету. І цей підрив суверенітету буде в різних плос... ну, в різних площинах очікувати. З точки зору класифікації, зміна ядерної доктрини є ще одним витком ескалації. Можна провести ядерні випробування. Навчання проводили, проводили, можна провести випробування. Ну, чому ні? Хоча Путін же ж заявляв про те, що підстав чи необхідності для цього немає, але немає підстав і необхідності, він уточнив на даний час. І в випадку необхідності ми їх проведемо. Він може, він може їх провести. Це буде не нам сигнал, що типу покидайте Курську область. Це буде сигнал партнерам, що дивіться, ми знаходились з вами в контрольованій ескалації, знаходились. Начебто всі працювали за правилами, начебто да. Ну, ми події, які відбулись, відбулись за вашої участі, без вашої участі, без належного контролю, бо ви ж теж контролюєте ескалацію. Ми інтерпретуємо як такі, що є, скажімо, ескалаційною спіраллю новою. Відповідно, ми вам посилаємо сигнал, при якому вже сили ядерного стримування чи ну, ядерне стримування в його амплітуді, да, буде вичерпане всім, крім застосування. Ну, тобто ті, хто говорять у нас зразу, що мали полетіти тактичні ядерні е, озброєння, там ракети, боєголовки, снаряди до сто п'ятдесят два міліметрових там гаубиць, да, і артилерії, вони, вони упускають момент інших етапів ядерної ескалації.
І ну, от ці інші елементи, вони, от, от вони такі. Тому, насправді, я не впевнений в тому, що наші партнери, попри схвальні відгуки окремих політиків про те, що ну, Україна продемонструвала, Україна тисне, Україна от каже, що от може при наявності ресурсів, що вони готові надати ресурси для того, щоб розвинути успіх. Бо для того, щоб розвинути цей успіх і, і забезпечити напругу для Росії, треба постійно збільшувати лінію фронту. А для нас, відповідно, треба збільшувати теж кількість тоді мобіль... підрозділів, які є боєздатними для того, щоб такого характеру операції проводити. Тобто, ну, воно повинно йти шляхом розширення. Розширенням і утримання попередніх позицій. Розширення і утримання попередніх позицій. А на Сході хіба все зупинилось? Ну, там з Куп'янського напрямку вчора і позавчора не самі приємні новини надходять. Росія не знімає з свого угрупування «Центр» бойові підрозділи, які здійснюють наступальні операції. Ну, тобто, розрахун... якщо розрахунок був на те, що Росія буде знімати ті підрозділи, які наступають, і перекидати їх в Курськ, наче розосереджувати вздовж, вздовж лінії фронту, то Російська Федерація там, де основний удар, вона не знімає підрозділи, вона може знімати, допустимо, з Харківського напрямку. Ну, але знову ж таки, з Харківського напрямку треба, треба розуміти, скільки там підрозділів, який характер дій вони вчиняють, наступають, стоять в обороні, окопуються, скільки їм потрібно ресурсів, ну, для того, щоб стояти там, допустимо, в обороні, чи є у нас ресурси, щоб на Харківському наступати чи контрнаступати. І все впирається в ресурси. Ну, у нас їх, очевидно, навіть з фінансової точки зору менше, ніж в Російської Федерації, да, якщо ми говоримо там про об'єми постачання по озброєнню. На поточний рік, по-моєму, по озброєнням там близько п'ятдесят мільярдів Росія витрачає на В П К свій, да, ну, плюс-мінус близько ста десяти на поточний рік. Пан Марченко доволі цікаву річ, до речі, сказав Financial Times. Ми ж, ну, на неї не так, щоб звернули увагу, але вона доволі знакова. І ми ж домовилися з нашими партнерами, фактично, да, що кошти, які надаються нашим партнерам, ми використовуємо там умовно на соціальні потреби. Да? А все те, що збираємо, воно йде на потреби Збройних сил. І тут зараз виникає ситуація, при якій е, пан Марченко говорить про те, що ми там в силу затримок з постачанням озброєнь вимушені були якусь частину коштів державного бюджету, ну і плюс-мінус він її там оцінює близько дванадцять мільярдів доларів використати на, ну, в тому числі придбання боєприпасів. Ну, тоді виникає питання, на яке він поки що відповіді не дає, але воно логічне. Да? Цих дванадцять мільярдів, вони звідки взялись? Ну, чи це не ті кошти, які раніше надавалися, і, допустимо, десь є моменти, які пов'язані з затримкою по виконанню загального фонду видаткової частини державного бюджету. На що наші партнери знову скажуть, що чекайте, ви ж кошти не туди потрапили, треба, напевно, вам дати менше. Ну, одним словом, складна ситуація, але ця ситуація все рівно зводиться до, ну, того, про що ми неодноразово вже з тобою, громадянам, нашим і глядачам зазначали, що війна – це не лише питання там бажань чи ситуативних речей, які сьогодні подобаються, це питання довгострокового планування. А в довгостроковому плануванні важливі компоненти, які називаються ресурси.
Ну і от у цих ресурсів надтривале утримання, розширення і такий наступальний потенціал, ну, не вбачається, що навіть при посиленій мобілізації у нас є, ну, в надлишку, м'яко кажучи.
Ну, отже, ми можемо зробити висновок, що для того, аби це не обернулося для нас негативними наслідками, ну або якоюсь катастрофою, тобто вся операція в Курській області, одразу зазначимо, що ми не знаємо її мети справжньої, тому що офіційно про це ніхто нічого не коментував. Значить, результатом має бути обов'язково позитивний ефект, тобто вона має бути успішною, ця операція, інакше ми можемо зіткнутися із надзвичайно негативними наслідками для себе. Причому не, не говоримо не лише за Росію, а я так розумію, і за союзників в тому числі. Бо якщо вони сказали, дивіться, з нами ніхто не консультувався, нас не засуджували, всі червоні лінії, які можна було перейти, перейдені, і вони при цьому мовчать, отже, це була мовчазна згода або підтримка цієї операції.
Ну, дивись, так, що категорично не будемо говорити, ризики існують на всіх фронтах. Да? Безпосередньо на лінії фронту, на, безпосередньо в питаннях бюджету, безпосередньо в питаннях ресурсів, безпосередньо в питаннях дипломатії і підтримки наших партнерів. І ми не знаємо, як планувалось, ми не знаємо, як узгоджувалось, і не знаємо, які є конкретні цілі, крім тих, які стосуються переговорів. Але, але, знову ж таки, якщо би ця операція узгоджувалась з партнерами, мені здається, що комплекс заходів, він був би, ну, скажімо, більш цілісним, не лише військовий компонент, але в тому числі й політичний. Бо деякі процеси можуть відбуватися в цілому паралельно. Тобто почалась операція, має певний успіх, відповідно інтенсифіковується якась лінія, там, допустимо, переговорного процесу, українська сторона каже, да, ми, ну, от виходить з коментарями про те, що ми готові до переговорів, ми запрошуємо такого-то числа там російську сторону прибути на такий-то саміт, і далі вже з урахуванням обставин рухатись і діяти в рамках, допустимо, раніше узгоджених планів чи стратегії з нашими партнерами. Поки що ми бачимо там шостий чи сьомий день, ну, шостий, е, лише військову компоненту, яка свою ініціативність чи свій, свій імпульс вона до певної міри вичерпала, зараз сповільнюється. Можливо, можливо, буде відкрита чи спроба відкрити ще одну таку ж саму, ну, якусь лазівку в російському кордоні. Але я не думаю, що вже настільки буде збережений ефект несподіванки. Ну, тому що так чи інакше, коли це вже один раз відбулось, там стратегії сидять в Кремлі такі ж самі військові, які, ну, значно якісніші, ніж ми з тобою, ми тут далеко не стратегії, да? Але вони розуміють, де потрібно забезпечити зусилля, пов'язані з моніторингом. Супутникова розвідка і всі решта, і всі решта побігли моніторити простір, де, де можлива наступна точка прориву. Ну, вони так само прораховують ризики. Тому, тому е, так чи інакше, так чи інакше, будемо сподіватися, що всі сценарії, які не вписуються в концепт оптимістичних, ми теж прорахували і знаємо, як з ними діяти. І, е, розумієш, отут Момент, який стосується демонстрації нашим міжнародним партнерам, що ми можемо бути ефективними при наявності ресурсів, вони знають, що ми можемо бути ефективними при наявності ресурсів. Але на, на наступальну операцію у двадцять третьому році вони ресурсів нам необхідних і достатніх, при яких вони б самі були готові наступати, вони нам не надали. І вони теж були усвідомлені про можливі негативні наслідки, да, чи відсутність позитивних наслідків наступу. Ну, тому допускати, що наші партнери подивляться на результат, скажуть, ні, ну да, ви отут дійсно ефективні. А вони скажуть, і потім наступне питання зададуть, а якого, якого характеру дії, ну, навіть при наявності ресурсів, є для вас схожого характеру кінцевою метою? Дойти до Москви? Ну, так тоді вам треба війська там плюс-мінус на декілька мільйонів осіб, і вам і все рівно від нас вам тоді треба як мінімум, ну, знаєш, там, разів в п'ять, а то й в десять більші військові бюджети, причому з постачанням безлімітним і техніки, і обладнання, і всього решти. Ну, ми до цього не готові. Ну, вони ж не просто так скорочують обсяги допомоги, які Україні надаються, да? Тобто, ну, проблеми, проблеми не стільки пов'язані з тим, що ми не можемо, да, не вміємо, допустимо, наступати чи проводити операції. Вміємо, можемо. Питання в тому, що ресурсів для цього немає. Ну, а без війни, при всій, ну, під час війни без ресурсів ти, ну, при всьому тому, що, звичайно, в кінострічках Том Круз долає, ну, не лише, скажімо, можливість передати, передачі олімпійського вогню, але й, в принципі, декілька приватних армій. Ну, але це кіно.
Ну, та й три еф шістнадцять нам Топ Гана не зроблять, <laughs> але ми все ще...
Це, от я тобі за що й кажу. Там, хоча, хоча, хоча ні, Том все-таки може.
Та, але нам би ще Том Круза для початку. І тоді, тоді можна думати.
Да.
Андрію, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Надовго з вами не прощаємося, бо завтра зранку о десятій п'ятнадцять ми з вами зустрінемося знову. До зустрічі!